Для любителів доброти. Подивіться на своє життя. Це для тих, в кого доброта це в пріоритеті. Типу, може, не так його. Доброта наказання. Для кого доброта це наказання. Це такий урок для душі, коли вона хоче робити всім добро, всім робить добро і вірить в чудесну силу этой доброты, що вона спасет мир. Да, їй там дають е, якісь там косточки взамен за цю доброту, но потративши тонну, дають косточку. Чоловік превращається в такого тотального чоловіка доброта, добра душа. Він робить всім добро. Цей чоловік, він не бачить межі, не бачить границі, він тупо робить добро. Навіть тоді, коли його навіть не просять, він лізе і все. Він вірить, що чудесна сила його спасе. Всіх спасе та доброта. Вона в ізбитку в чоловіка йде як наказання для самого чоловіка. Чоловік і страждає за цієї доброти. Тому що він не вміє робити, в нього розуміння, це, типу, якщо ти не робиш доброту, то ти якийсь черствий. Якщо ти не робиш добрі справи, то ти якийсь егоїст, ти якийсь неправильний. Ну, ти больний чоловік, який не робить доброту. Я не кажу, що доброти не потрібно робити. Я кажу за баланс. Для цієї душі це реальне наказання, це доброта. Для другої душі доброта іде її відсутність цієї доброти, іде егоїзм, чорний егоїзм. Людина зла, агресивна, недовірчива, не хватає доброти. Той несе знизу до верху, а той зверху до низу. Щоб зробити цей баланс. Для когось доброта – це зло. Ви можете зробити добру дію, навіть не обдумуючи. І той чоловік, який має це, не вміє користуватися цією добротою, він робить людині добро і не розуміє, що це зло. Людина має пройти урок, має його усвоїти. Ну, наприклад, помагаючи подружці другу, вона сидить в жертві. І ви її берете, допомагаєте. Там. Ну, наприклад, там почистили, магію зробили, наприклад. І проходить певний час, і чоловік стає вже жертвою, він стає тираном. І він починає тероризувати сім'ю. Тероризує сім'ю, всіх заставляє там робити порядки, чистоту. Що це значить? Чоловік був в жертві тільки із-за того, що він не вмів його контролювати. Коли ви йому допомогли сверх, чоловік став тираном, а мав пройти урок. Він не пройшов цей урок. Так само і доброта. Людина, коли його робить, вона світо вірить в чудодійну дію цієї доброти і рахує, що це дуже круто і класно, і це як досягнення моє в житті, тому що я дуже багато робив доброти.
А скільки я страдав за цієї доброти? Чого ніхто не хоче просто взяти чесно, розпишіте свою доброту. Ви просто, якщо вийдете з ілюзії і станете чесні перед собою, і візьмете листочок, напишіть свою доброту для коханих ви робили, для партнерів. Подивіться, скільки ви віддали за цю доброту. І скільки ви отримали. Ну, продаючи машину за двадцять штук баксів, вам дадуть штуку баксів. Ну, то ж було, то ж дали штуку баксів. Ну, так ну, ваш вибір. І це йде наказання для цього чоловіка. Також треба йти в регрес, йти в консультації і працювати. Ви не повірите, але за цією добротою такою стоїть сущність, яка приносить біду для чоловіка. Він носиться своєю добротою, як ото, я не знаю, йому жме та доброта. Він хоче постійно комусь робити добро, комусь позичати, давати, робити. Його аж, аж перепихає його це все. Його як пре, треба щось робити, понімаєте? І він тупо, тупо портить собі жизнь. Тому що коли він лізе робити добрі справи, він в дев'яноста процентах шкодить сам собі. Тому що чоловік, який в балансі може робити добро, він повинен бути в балансі, який чоловік любить себе. Тоді, коли ми допомагаємо собі, стаємо здоровими самі, тоді ми можемо допомагати людям. Но коли ми не здорові самі, не знаходимося в зоні комфорту, скажімо так, там машина, хата, їжа, діти, сім'я, робота і так далі, ми не можемо робити добра, тому що ми робимо його із інвалідності, з хвороби. Ми самі хворі, самі не, і починаємо робити. Це трикутник Карпмана. Хто читав, знає, пойме, про що я кажу. Це трикутник Карпмана. Це робити добро зі сторони спасателя. Зато вам потім предадуть і викинуть. І в дев'яноста дев'яти процентах так случається. Не вірите мені? Подивіться на своїх близьких, на свою родину. Покажіть мені, хто досягнув щастя через таку доброту, через терпілу. Хто досягнув щастя, хто став щасливий, робивши таку доброту через терпілу, через трикутник Карпмана. Ваші родичі, яких ви знаєте особисто. Я таких не знаю. Ніхто не говорить, що ви будете щасливі від того, що ви робите добрі справи. В ілюзії і наркоман теж рахує, що він щасливий і класний. І він дуже високо розвивається, коли він під ширкою. Тому це називається ширка. Коли вона знімається, забирається сущність, у вас появляється яснобачення, і ви починаєте бачити, кому можна допомагати, кому не можна бачити, допомагати. Ви починаєте, починаєте бачити причинно-наслідковий зв'язок цих людей, чому вони там опинилися. Ви бачите, чого вас так тягне, яка програма вас тягне. Хочете розібратися, приходьте на регрес, на консультацію, вам поможу цьому розібратися. Хто хоче навчитися бути тарологом, регресологом, магом воску, також пишіть в особисті. Читайте мої послуги в описанні або в моїх відео. Не літайте в ілюзіях. Доброта наказуєма, якщо вона не в балансі.